Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на тесті та на огляді цікавий унікальний мотоцикл M 1000 XR. Нарешті у нас з'явилася можливість розібратися, чи це справжня М-ка, чи це дитя маркетингу. Я поділюся з вами своїми особистими враженнями від їзди на цьому мотоциклі, адже я тестував всю лінійку мотоциклів BMW. Також ми розберемося, за що саме ми переплачуємо гроші, просто за літеру М чи за дійсно технічні інновації або покращення у порівнянні з S1000 XR. Також розберемося, що входить у пакет M Competition і чим він відрізняється від звичайної базової M-версії. В першу чергу, як то кажуть, по свіжій пам'яті хотів би поділитися власними враженнями від цього байку. І найголовнішим питанням саме для мене було, чи дарить він ті емоції, ті відчуття, які ти очікуєш від М-мотоцикла. Чи буде він відрізнятися від S1000 XR? Тому що на бумазі можна написати дуже багато даних, але по факту ти не відчуєш цього. І я вам скажу так: одразу, коли ти сідаєш на цей байк, перше, що ти відчуваєш, це налаштування мотоцикла в цілому. Він агресивніший, жорсткіший, динамічніший, краща аеродинаміка, краще керування. Тобто, загалом комплексно ти розумієш, це продукт, який знаходиться на іншому рівні. Двигун надзвичайно м'ясистий. Хоч і говорять, що найемоційніші двигуни – це V2, V4, твіни і так далі. Ось вам приклад рядної четвірки, яка налаштована таким чином, що вона тягне з самих низів і до самих верхів. Від 0 км на годину до 280. Двигун не закінчується. Тобто мотоцикл постійно змушує вас динамічно розганятися, гальмувати, розганятися, гальмувати. Це приносить неймовірне задоволення. Просто повільно їхати 80 км на годину для людей, які люблять неспішно їздити, мені здається, що ви програєте цю дуель з мотоциклом, і він змусить вас відкриватися як мінімум на 70-80%. Другий момент, який насправді спочатку мене розчарував, це підвіска. Підвіска, того, що вона занадто жорстка. Це просто підвіска від спортбайку, яку поставили на кросовер. Але потім я одразу згадав, у нас же є можливість її налаштувати. Це те, що відрізняє суттєво цей мотоцикл від S1000 XR. Зробивши декілька маніпуляцій, мотоцикл одразу став набагато м'якішим, приємнішим, враховуючи стан та якість наших українських доріг. А якщо додати до цього всього найменшу вагу в своєму класі серед кросовер мотоциклів та гоночну гальмівну систему з надзвичайно легкими колісними карбоновими дисками, ми отримуємо консистенцію спортивних технологій при зручній посадці. А тепер більш детально по технічці і порівнянні з S1000 XR.
Двигун – серце цього мотоцикла. За основу був взятий двигун від S1000RR 23-24 року випуску. Двигун форсували, налаштували, змінили ступінь стискання від 12,5 до 13,3. Він видає 201 кінську силу на обертах 12 750, на відміну від S1000 XR, який видає свою максимальну потужність на обертах 11 тисяч. Але також серйозним доопрацюванням та модернізації піддалась коробка перемикання передач, адже другу, четверту, п'яту та шості передачі німецькі інженери змінили, вони зробили її коротшою, більш зближеною. І все це разом з передаточними числами зірок приводу в розмірі 17 попереду, 47 позаду дає ефект м'ясистості двигуна. Тобто тяга у вас присутня без різниці на якій передачі в усьому діапазоні обертів. Це дуже круто. Вам не потрібно багато перемикатися вверх-вниз. Ви можете постійно їхати і отримувати задоволення. Значне зростання потужності змусило попрацювати також над підвіскою, щоб мотоцикл був стабільний, контрольований та керований. На відміну від S1000 XR, ми можемо адаптувати та налаштувати підвіску під себе, як нам потрібно. Вона насправді, я б сказав би, механічно-електронна. Тому що, на відміну від S1000 XR, ми можемо тепер вручну налаштувати переднатяг пружини попереду та позаду, а електронно ми можемо в кожному режимі руху двигуна налаштувати стискання та відбій задньої підвіски, а також стискання передньої підвіски. Надзвичайно важливий та необхідний елемент, який додали німецькі інженери до цього мотоцикла, це аеродинамічні М-вінглети. Вони створюють додаткову притискну силу, яка дозволяє бути мотоциклу стабільним на високих швидкостях, адже максимальна швидкість зросла у нас з 250 до 280 км на годину. І скажу особисто від себе, що на звичайному S1000 XR не дуже комфортно їхати на швидкостях 220, 240, 250 км на годину, тому що ти відчуваєш все-таки, як передня частина мотоцикла дуже розвантажується. Не критично, але ти це відчуваєш, адже кліренс мотоциклу у нас набагато більший і аеродинаміка в цілому кокпіта не настільки досконала, як на моделях M1000 або S1000RR. Колісна база мотоцикла збільшилася на 14 мм у порівнянні з S1000 XR. На мою думку, це зроблено саме для того, щоб у мотоцикла була більша стабільність саме на високих швидкостях, більше ніж 200 км на годину. І я це особисто підтверджую, дуже комфортно на цій швидкості їхати довго. Як я вже казав, цей мотоцикл отримав статус найлегшого байку в своєму сегменті. У порівнянні з S1000 XR вага зменшилася на 4 кг, а якщо ми беремо версію M Competition, то на 7 кг. І от саме конкретно цей мотоцикл важить 220 кг у спорядженому стані, готовий до руху.
Що нам натякає на те, що цей мотоцикл має справжню ДНК літери М, на відміну від S1000 XR. По-перше, ми бачимо, що у нас немає підготовки під центральний кофр, і ви не зможете сюди встановити його. Видозмінена задня частина для кращої аеродинаміки. Максимум, що ви можете додатково встановити для багажу, це додаткові текстильні сумки. На всіх мотоциклах лінійки М з заводу одразу встановлюється спортивна гума у розмірі 200 на 55 R17 позаду та 120 70 R17 попереду. В даному випадку це Continental Conti Race Attack. Відсутність центральної підніжки на спортивному мотоциклі, її не повинно бути. Витрата палива та об'єм паливного баку. Ці показники цілком відповідають тому сегменту мотоциклів, в якому знаходиться M1000 XR. 20 літрів паливний бак. В середньому моя витрата особиста в бойовому режимі на цьому мотоциклі складала близько 8-8,5 літрів. Тобто кожні 200 кілометрів або 250 ви спокійно можете зупинятися на каву, чилити, відпочивати та заправлятися. Вам цього палива вистачить. Переходимо до органів керування. Лівий пульт повністю повторює всі функції S1000RR, тобто ми можемо регулювати traction control, збільшувати або зменшувати його втручання, а також окремою кнопкою виведене відключення traction контролю повністю. А тепер поговоримо про комплектації та вартість. Замовляючи M1000 XR, у вас є два варіанти: замовити базову версію або версію з пакетом M Competition. Різниця 5600 євро. Пакет M Competition включає в себе ліврею в стилі M Motorsport на чорному фоні, карбоновий пакет, карбонові колісні диски та фрезеровані підніжки водія та пасажира. Карбоновий пакет включає в себе кришку запалювання, бокові обтічники, обтічники ліворуч та праворуч від TFT дисплею, бризовик передній та задній, а також захист ланцюга. Що ви ще можете замовити із стандартної замовної книги до свого M1000 XR? Це фрезеровані М-зеркала, які будуть кріпитися з торцевої частини руля, а також сигналізацію. Що ми маємо на виході? Базова вартість мотоцикла складає 27 400 євро. Пакет M Competition 5600 євро. Середня вартість мотоцикла з пакетом M Competition складатиме 33-33,5 тисячі євро, без нього 27 400. Якщо порівнювати з S1000 XR, то базова вартість S1000 XR складає 19 600 євро. Максимальна комплектація, де можна також поставити карбонові диски та всі необхідні пакети, буде складати приблизно 27,5 тисяч євро. Якщо ми беремо середню комплектацію, яку ми привозимо зачасту, це буде приблизно в районі 22,5-23 тисяч євро.